На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці тридцять першого січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Чим був цікавий день сьогоднішній, у викладі наших журналістів далі коротко. Коломийські депутати знову збиралися на засідання. Місцевий військкомат працює у плановому режимі. Майдан надихає. У інтернеті з'явилася мегапопулярна пісня «Горіла шина палала». У педколеджі провели день відкритих дверей. У нашому місті діти грають у гандбол. Про це та інше детальніше. Коломийські депутати знову збиралися на засідання. Чергову тридцять сьому сесію присвятили розгляду бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Деталі головного фінансового документу міста у сюжеті наших журналістів.
Коломийські депутати вперше за останні одинадцять років швидко, щоправда, з деякими поправками, проголосували за головний фінансовий документ міста. Він складає двісті одинадцять мільйонів двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень, а це на одинадцять цілих сім десятих відсотка більше порівняно із дві тисячі тринадцятим роком. У цьогорічному міському бюджеті також вперше передбачено субвенцію на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку територій, а це три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень, резюмує начальник фінансового управління Ганна Бакай.
Проти минулого року, у дві тисячі тринадцятому році, був бюджет сто вісімдесят дев'ять цілих дві десятих мільйона. Ще суттєві зміни проти минулого року є те, що цього року вперше передбачена субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток регіонів.
Ганна Бакай зазначила, для того, щоб забезпечити повністю усі потреби галузей, бюджет Коломиї має складати не двісті, а чотириста мільйонів.
Ми б тоді забезпечили всі потреби наших бюджетних установ, в першу чергу зарплата бюджетним установам. І я надіюсь на те, що ми доживемо до того періоду, що будемо виплачувати нашим педагогічним працівникам преміальні.
Відповідно до дохідної частини збалансовано і видатки на зарплатню працівникам бюджетних установ, проведення розрахунків за енергоносії, харчування дітей та учнів у закладах освіти, житлово-комунальне господарство та мінімальне утримання бюджетних установ.
Бюджетні установи розраховували бюджет відповідно до розрахункових показників Міністерства фінансів. І в цілому на делеговані повноваження ми не збільшували видаткову частину бюджету, відповідно враховуючи ті доходи, які у нас будуть поступати.
Головний фінансовий документ складається із загального фонду – це сто вісімдесят чотири мільйони дев'яносто три тисячі гривень та спеціального фонду – двадцять сім мільйонів двісті дві тисячі гривень. Бюджет розвитку – шістнадцять мільйонів сто сорок тисяч гривень. Також на сесії розглянули ще тринадцять питань, але і їх ухвалювали злагоджено та оперативно. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Коломияни продовжують збиратися на віче. Щоденно у центр приходять люди, обговорюють політичну ситуацію в Україні, слухають очевидців подій у Києві та думають, що робити далі. Детальніше про це Надія Ніплюхіна.
В дощ, сніг та навіть сильний мороз коломияни збираються на віче. Вони слухають найсвіжіші новини зі столиці. Цього разу Василь Глаголюк розповів про нашого краянина, який нині перебуває у київському СІЗО, а також про нашого депутата Олеся Донія. Обранець, нагадаємо, проголосував шістнадцятого січня за бюджет і начебто скандальні закони. Наразі він обіцяє незабаром пояснити все своїм виборцям. Також представник страйкового комітету говорив і про активістів Майдану, які постраждали від невідомих поки злочинців.
Підтримка цим людям завжди була і була з боку народу. І народ шанує їх як справжніх героїв Майдану, як справжніх героїв України, які борються за справедливу Україну, за таку Україну, якої не хочуть, звичайно, ті елементи, які сьогодні правлять нею.
Коломияни та мешканці району не лише приходять на віче, а ще й допомагають євромайданівцям продуктами харчування, теплим одягом і, звісно, грошима. Фінанси збирають родинами, колективами та навіть громадами населених пунктів.
Хто скільки може пожертви, колективи, окремі люди, за що щиро їм вдячні. За вчора і за сьогодні ще в кінці дня здали кошти. Іванівці сільська рада п'ятсот вісімдесят гривень. Задимина Оксана, це Ірландія, вісімсот сорок гривень. Сідлище дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Вовчківці я вчора зачитував, але вчора здали ще тисячу триста тридцять гривень. Товариство «Калина» одна тисяча гривень. Велика Кам'янка школа тисяча вісімсот сімдесят гривень. Челяк Дмитро Іванович одна тисяча гривень. З Коломиї, учасник війни. Коломийський індустріально-педагогічний технікум тисяча шістсот сім гривень. Дитячий садок номер шістнадцять тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
Також на віче оголосили про набір до новоствореної Коломийської самооборони. Її членом може стати будь-який повнолітній чоловік. Вже в неділю о п'ятнадцятій годині у залі засідань Коломийської міської ради відбудуться збори цього об'єднання.
Коломийський військовий комісаріат працює у плановому режимі, повідомляє комісар Олег Пархоменко. Зокрема, з чотирнадцятого січня розпочалася приписка до призивної дільниці юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Ця процедура триватиме до кінця березня, вона є традиційною, проводиться у цей час щороку і до теперішніх політичних подій відношення не має, заспокоює підполковник. Близько двох тисяч юнаків зобов'язані пройти процедуру приписки до військкомату за три місяці дві тисячі чотирнадцятого року, інформує військовий комісар Олег Пархоменко. Це хлопці з Коломиї та району тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
Це кожен рік така процедура відбувається.
От. Це відбувається згідно тих же всіх керівних документів, законів, Закону України про військовий обов'язок та військову службу, постанови Кабінету міністрів триста п'ятдесят два. То ті хлопці, які зараз проходять навчання, одинадцятий клас, в вищих навчальних закладах, П Т У, технікумах, то вони отримують ці повістки і прибувають сюди в військовий комісаріат для проходження цієї медичної і приписної комісії. Але вони це прибувають сюди під керівництвом викладачів предмету захисту вітчизни або інших посадових осіб, які призначені.
Олег Пархоменко наголошує, що у дві тисячі чотирнадцятому році, згідно з указом, призов на строкову службу відбуватиметься двічі – у квітні-травні та у жовтні-листопаді.
Я наголошую на строкову військову службу, бо були чутки, що строкова служба повністю буде відсутня. Указом президента визначено, що строкова військова служба буде проходити тільки в внутрішніх військах. Тобто Збройні сили переходять на комплектування на, по контракту, а внутрішні війська до дві тисячі сімнадцятого року залишають комплектувати строковою службою. І от напередодні проведення цього призову, який буде з першого квітня, проводиться всебічне вивчення призовників.
Коломийський військовий комісаріат з третього лютого викликатиме юнаків для вивчення психологічного та фізичного стану призовників. Складено графік прийому. Щодня прийматимуть не більше п'ятдесяти осіб.
Це теж відбувається на підставі оцієї постанови Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят два. І також закону. Тут є ціла графа, п'ятий розділ, вивчення призовників. Тут все розписано. Це процедура, ми проводимо кожен рік таку процедуру. Може, просто ніхто не звертав на це раніше увагу. Проходять медичну комісію, проводимо бесіди, спілкуємося з ними і попередньо розкладаємо справу на призов.
Призовний план з Коломиї на цьогорічну весну – двадцять осіб. Комісар каже, що охочих іти на службу значно більше. Крім того, тут ведуть агітаційну роботу на службу за контрактом. Хлопцям запропонують альтернативу – йти служити у внутрішні війська або ж за контрактом.
Планове завдання воно зменшується. Рахуйте, якщо ми відправляли, ну, грубо кажучи, сто чоловік призовників кожного призову, п'ятдесят відсотків йшло в Збройні сили, п'ятдесят відсотків йшло в внутрішні війська. Зараз Збройних сил не буде, внутрішні війська оцих п'ятдесят відсотків залишаються. І поступово кожний призов буде їх кількість зменшуватись. Тобто до дві тисячі сімнадцятого року вийти на нуль.
Отож, Коломийський військкомат працює у плановому режимі. Об'єми робіт не змінилися, підсумовує Олег Пархоменко. Щоправда, відчутно зменшилася кількість працівників. На сьогоднішній день тут залишилося тільки чотири співробітники, військова посада комісара та ще троє держслужбовців. Сильний вітер ускладнив проїзд автомагістралями області. Особливо гостра ситуація склалася у Тлумацькому районі, де практично усі дороги в заметах. Їхня висота сягає подекуди й до півтори метра. Там немає проїзду до двадцяти дев'яти населених пунктів. На Коломийщині ситуація стабільніша, але теж маємо проблеми, зокрема напрямки до Торговиці, Джуркова та Гвіздця. Служба автодоріг звертається до водіїв з проханням утриматися від далеких поїздок, щоб не потрапити у перемети.
В зв'язку з погіршенням погодних умов, Значним зниженням температури, снігопадами, хуртовинами погіршились умови руху на вулично-шляховій мережі міста Коломиї та району. На вулицях та дорогах утворюється сніговий накат, зимова слизькість, що значно зменшує коефіцієнт зчеплення коліс з дорогою, а як наслідок знижується безпека дорожнього руху. Відповідно до статті шостої та сьомої Закону України про дорожній рух, до утримання вулиць міста Коломиї та сіл і селищ району відноситься до компетенції місцевих органів самоврядування. Відповідно до статті дев'ятої Закону України про дорожній рух, до компетенції власників автомобільних доріг, якою є служба автомобільних доріг, відноситься утримання автодоріг району. Це тобто дороги сполучають населені пункти. Працівниками Державтоінспекції постійно здійснюється контроль за станом утримання вуличної шляхової мережі міста та району. Так, протягом поточного тижня видано чотири приписи на усунення виявлених порушень під час обстеження вулиць та доріг відповідним посадовим особам дорожніх та комунальних організацій. У разі невиконання ними даних приписів вони будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Зараз на території району дуже ускладнені умови руху, це до села Торговиці, села Джурків.
Майдан надихає. Митці не тільки з України, але й з усього світу пишуть, малюють, роблять фото, знімають кліпи на київських та місцевих барикадах. Деякі з пісень уже стали народними хітами. Одразу ж після появи у інтернеті популярними стали рядки «Горіла шина, палала».
Три, два. Горіла шина, палала. Горіла шина, палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла,
Відеокліп «Горіла шина палала, там барикада стояла» уже став справжнім хітом. Через відомий мотив та доступний текст пісню співають скрізь. Тут згадується про те, як барикада мітингувальників не пускала диких собак, як горіли шини та бензин, а здалеку стріляв беркутівець, якого називають незмінною у таких випадках українською лайкою, а також попередження, що під суд, народний трибунал, кожен піде регіонал. Також зазначено, що слова і музика народні. Користувачам соцмереж кліп дуже полюбився, він став популярнішим за оригінал.
горіла шина, ще й бензин. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека, сучий син, стріляв здалека, сучий син. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека, сучий син, стріляв здалека, сучий син.
А це аматорське відео з інтернету має назву «Екстреміст грає на піаніно». Неповторну мелодію у виконанні особливо небезпечного злочинця відзняв хтось із присутніх. Далі без коментарів. На цих фото французький вуличний художник встановив на Майдані бунтівну скульптуру «Нова Україна», повідомляє Цензорнет. У ній втілений образ української жінки, яка виходить з води, як алегорія нинішньої революції. Вода – це суспільний простір, а хвилі на ній – народний рух. Обличчя жінки символізує силу і наполегливість українського народу. Створенням роботи автор намагався надихнути демонстрантів, які були мобілізовані протягом цих двох місяців, повідомляють ЗМІ.
Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і Межигір'я, і Сухолуччя, музеєм стане завтра все.
Кліп «Вітя Чао» з'явився в інтернеті ще два місяці тому і відразу ж став мегапопулярним. Журналісти ті ві ай пригадали гаранту яскраві моменти правління та попередили, що його від народного гніву не врятують ні прокурори, ні президент сусідньої країни. Мамо, я екстреміст, нас вчора травили газом, та я не боявся впасти. У мене тепер є вісь. Мамо, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волі, стояв на морозі голим та поглядом линув вись. Мамо, я екстреміст, вдихаю дими Майдану, життя своє Богом дане, гартую під кулі свист. Мамо, я екстреміст, і шляху назад не буде, бо в моїх пробитих грудях гуркоче, мов грім. Борись. Мамо, я екстреміст, я кров'ю скропив землицю, вірю, мені проститься завтра, а чи колись. Мамо, я екстреміст, я вже не боюся смерті, війна потребує жертви, рідна моя, молись. Такі рядки пишуть хлопці на барикадах, а ось іще один. Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це відразу, я ним не був, тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. А ще соціальними мережами, користувачі яких активно поширюють інформацію та оперативно реагують на неї, за останні кілька днів активно поширюється пророцтво отця Германа Будзінського, який начебто передбачив, що українці боротимуться за свою свободу та здобудуть перемогу до дев'ятого березня. Тобто Шевченко нам допоможе, адже його недаремно називають символом України. Також уже з'явилося спростування цієї інформації. Втім, пояснити таку популярність пророцтва можна, напевне, тим, що тут вказані чіткі часові рамки закінчення революції, яка триває уже третій місяць.
Зустріч у педколеджі у навчальному закладі провели день відчинених дверей. Запросили абітурієнтів, їхніх батьків, студентів та викладачів. Також оголосили про початок підготовчих курсів. Присутнім розповіли про діяльність Коломийського педагогічного коледжу, його традиції, здобутки та перспективи.
Щорічно Коломийський педагогічний коледж проводить День відчинених дверей. Цей захід організовують для майбутніх студентів. Викладачі розповідають молодим людям, чим живе нині навчальний заклад, які традиції зберігає і пропагує, які спеціальності можна тут здобути.
Наш заклад цього року пропонує навчання після дев'ятого класу за спеціальностями початкова освіта з різними спеціалізаціями, образотворче та музичне мистецтво. Також, також для одинадцятикласників ми пропонуємо соціальну педагогіку та початкова освіта і образотворче мистецтво на другий курс.
На день відчинених дверей прийшли багато майбутніх студентів. Як правило, всі вони мріяли здобути професію вчителя ще з дитинства. Ретельно підходять і до вибору навчального закладу. Кажуть, Коломийський педагогічний коледж чи не найкращий у своїй галузі.
Мені ще з самого дитинства подобалась професія педагога, і ще в молодших класах на запитання своєї першої вчительки, ким ти хочеш стати, я відповіла вчителем. Е, і зараз, коли переді мною стоїть вибір життєвого шляху, я обираю саме цей коледж, тому що тут вшановують українські традиції, поважають героїв нашого народу, таких як Іван Франко, Леся Українка та Тарас Шевченко, Кобзар якого перечитують щодня. У цьому коледжі подбали про зовнішній вигляд навчального закладу, який вийшов дуже привабливим. І я думаю, що кожен, хто мріє стати викладачем, буде із радістю та гордістю навчатися тут.
Я вирішив стати вчителем, тому що мені з дитинства подобається ця професія. Мої батьки, бабуся, дідусь, прадідусь з бабусею були вчителями. Я теж хотів стати вчителем. Я вибрав спеціальність інформатики, тому що мене з дитинства захоплювала електроніка і точні науки. Я вибрав цей коледж, тому що тут виконують всі закони України.
Батьки підтримують вибір і рішення своїх дітей. Кажуть, професія вчителя дуже почесна, а викладачі Коломийського педагогічного коледжу – справжні професіонали. Тому допоможуть майбутнім студентам теж стати фахівцями своєї справи.
Я сама закінчувала цей навчальний заклад. У мене про нього залишилися дуже гарні спогади і враження. І цей же заклад закінчував мій чоловік, моя мама, мій тато. І ми сьогодні нарахували сімнадцять ще, якби, ну, різних членів нашої родини, так би мовити. Професійні навички надали грандіозні, що я відчуваю у процесі моєї роботи сьогоднішньої. Це база, могутня база. І я хотіла би, щоб моя дитина також отримала ці всі навички.
Підтримую вибір свого сина, тому що е, вчителем, е, щоб став хлопчик, це дуже приємно, що він е, схотів саме піти стопами своїх, е, своєї мами, своєї бабусі, прабабусі. Тут е, виховують справжніх патріотів своєї держави, справжніх проф- професіоналів своєї справи. І е, я е, дуже вдячна е, колективу, що нас так гарно тут прийняв з перших днів.
Сьогодні в Коломийському педагогічному коледжі навчається майже тисяча студентів за різними спеціальностями. Цей навчальний заклад готовий прийняти нове поповнення і запрошує хлопців та дівчат на підготовчі курси і потім на навчання.
У Коломиї грали в гандбол. Вихованці дитячої юнацької спортивної школи Коломийського району приймали на майданчику фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» однолітків із Буковинського Хотина. Грали у ручний м'яч юнаки та дівчата. Про результати матчової зустрічі далі мої колеги.
Вже чотири роки поспіль коломийські гандболісти проводять турніри із ровесниками Чернівецької області. За цей час, як каже директор спорткомплексу Прикарпаття Василь Буджак, значно виріс рівень майстерності наших гравців ручного м'яча.
Я можу проаналізувати, що з тих пір, коли наші юні гандболісти почали змагатися з суперниками не тільки з інших міст області, а й за меж області, то вони мають достойний результат. Особливо часто до нас приїжджають команди з Чернівецької області, з міста Чернівців, а це є спаринги, які дозволяють грати на всеукраїнському рівні. І тому нам дуже приємно, що до нас приїхала команда з Хотина, і ми будемо і надалі сприяти, щоб ці команди зустрічалися і грали.
Зараз у Коломийській районній дитячій юнацько-спортивній школі займається понад шістдесят дітей. Серед них юнаки та дівчата. Визнанням рівня коломийського гандболу в області є призначення Володимира Гушулея головним тренером збірної школярів Прикарпаття. Але головне, що діти отримують від участі в таких спарингах, це досвід.
Систематично учні відділення беруть участь в змаганнях обласних, які проводяться комітетом, управлінням фізичного виховання, комітетом фізичного виховання та спорту, а також в різних турнірах. Зокрема, нещодавно побували на турнірі у селищі міського типу Іванівка Одеської області, де посіли третє місце. Тут змагалися хлопчики дві тисячі першого року народження. Тут сьогодні зустрічаємо команду Хотина. Систематично вже четверте проводили турнір пам'яті олімпійського чемпіона коломияна Валерія Гасія.
Наразі баланс зустрічей між коломиянами та буковинцями практично рівний, а тренери вважають, що тепер наші юні спортсмени мають проявити себе також на всеукраїнському рівні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
На завершення випуску оголошення. шостого лютого Коломийська громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України» та Комітет «Діти Чорнобиля» у приміщенні свого офісу проводитимуть збори. Початок о дванадцятій годині. А благодійний фонд «Карітас» запрошує у пункт обігріву. Подарують тепло, нагодують та за потреби нададуть медикаменти за адресою місто Коломия, вулиця Симона Петлюри, дев'яносто вісім.
Це остання інформація випуску. Якщо не встигли подивитися, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра о цій же порі вже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтесь!
У цей день тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Коломиї почала виходити газета Коломийської районної ради профспілкових працівників та агропромислового комплексу «За справедливість», заснована з ініціативи Федора Хільчука. Невдовзі друкований орган припинив своє існування. Також тридцять першого січня дві тисячі другого року, згідно розпорядження Івано-Франківської облдержадміністрації, запроваджено обласну художню премію імені нашого земляка, маляра Ярослава Лукавецького.